Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо готувати особливий універсальний соус до м'яса, риби, птиці. Навіть до звичайної яєчні він пасує чудово. Такий соус виходить із яскравим смаком, приємною гостринкою і тонкою кислинкою. Готується легко, а результат завжди вражає. Сьогодні для соусу я підготувала три основні інгредієнти, без яких він не вийшов би таким особливим. Перший – це виноград, його ще називають винним. Другий варіант – це два яблука. І третій компонент – стручки пекучого перцю халапеньйо. Починаю, звичайно, з винограду. У мене він домашній, з кісточками. Я вже ретельно промила грона, тепер акуратно відокремлюю соковиті ягоди від голочок і складаю їх у каструлю, де згодом буде варитися наш соус. Саме виноград стане його основою, подарує приємну кислинку, насичений смак і глибокий аромат, завдяки якому соус вийде яскравим, гармонійним і по-справжньому багатим. До речі, для цього рецепта підійдуть практично будь-які сорти. Темний виноград подарує глибший оксамитовий смак, а світлий зробить соус ніжнішим та легшим. Тому сміливо використовуйте той, що є у вас під рукою. Результат у будь-якому випадку буде чудовим. Коли виноград готовий, переходжу до яблук. Нарізаю їх невеликими шматочками разом із шкіркою. Серединку із зернятками можна злегка вирізати, але це не обов'язково, адже пізніше всю масу ми все одно будемо протирати через сито. Яблука потрібні тут не стільки для смаку, скільки для структури. Саме завдяки природному пектину соус стане густішим, без жодного крохмалю чи інших загусників. Стручки халапеньо дрібно наріжу. У мене 6 маленьких, вагою приблизно 50 грамів. Вони дарують соусу характер і приємну вогняну гостринку, що пробуджує апетит. Якщо любите смак виразний, беріть більше. Якщо хочеться делікатного варіанту, достатньо 2-3. Часник 100 грам дрібно нарізаю і відправляю прямо в каструлю до винограду, яблук та перцю. Так усі смаки з самого початку поєднаються і дадуть більш насичений аромат. У каструлю наливаю приблизно 50 мл води. Це потрібно, щоб на перших хвилинах нічого не пригоріло, поки виноград і яблука пустять свій сік. Накриваю кришкою, ставлю каструлю на плиту і залишаю тушкуватися приблизно 30-35 хвилин. Час від часу зазираю, перемішую, щоб усе прогрілося рівномірно. Минуло півгодини, бачимо, що виноград і яблука добре розм'якшились і в каструлі з'явилося багато соку. Знімаю з вогню, перетираю через сито до стану пюре. Так ми позбудемося шкірки кісточок і отримаємо абсолютно гладку шовковисту масу.
Те, що залишається в ситі, просто викидаємо. Такий соус – справжній універсал. Його можна подати до стейку, курячих крилець, до запеченої риби чи навіть полити гарячу картопельку. Отримане пюре повертаю в каструлю і тепер надаю йому характеру. Висипаю 200 г цукру, чайна ложка солі, чайна ложка хмелі сунелі, сушений базилік, чайна ложка, м'ята сушена теж ложечка. Якщо не любите м'яту, можна замінити на орегано чи чебрець, а базилік чудово замінюється сушеним розмарином. Можна це все перемішати лопаткою, а щоб спеції краще розкрили аромат, перебиваю масу блендером. Ставлю каструлю знову на вогонь і доводжу до кипіння. Після закипання проварюю ще 10-15 хвилин. Якщо бачите, що соус занадто рідкий, можна проварити довше, щоб випарувалася волога. Або розвести чайну ложку крохмалю в холодній воді і влити тоненькою цівкою. Але майте на увазі, після охолодження він стане густішим сам по собі. Коли соус готовий, вливаю приблизно 50 мл виноградного оцту. Якщо його немає, підійде яблучний або навіть звичайний столовий. Хвилину потримаю на плиті, і соус готовий. Гарячим розливаю його по стерилізованих баночках по 250 мл, закриваю кришками, залишаю остигати при кімнатній температурі. Укривати ковдрою не обов'язково, але якщо звикли так робити, можна і так. Соус вийшов ароматний, трохи пікантний, який чудово підкреслить смак будь-якої страви. Спробуйте приготувати, це зовсім не складно, а результат вас точно порадує. Пишіть у коментарях, з чим би ви його подали. Чи любите більш гострий чи ніжніший варіант. Смачного вам, всім миру та добра!